Проблема читання для молоді актуальна у всьому світі. В Україні її вирішують, спираючись на позитивний досвід інших країн. Прикарпатські працівники бібліотек для юнацтва ознайомились з ним на обласному семінарі-практикумі. На нього запросили працівників Державної бібліотеки для юнацтва. Столичні гості кажуть, особливо цікавими є новації Китаю та Росії. Якщо в першій наразі активно розбудовують бібліотечну мережу, то друга займається реконструкцією та осучасненням вже існуючих, але морально застарілих.
Людина приходить в бібліотеку, не лише вона може читати книги або інтернет, так, а вона може займатися спортом, вона може танцювати, і є душові кабіни, і все таке інше. Тобто там дуже велике вкладення розроблено в бібліотеку. Але зрозумійте, це інвестиції. Міжнародний досвід показує, що діти приходять до бібліотеки, вони можуть погратися. От сьогодні вони книжку не взяли, але вони її візьмуть завтра. Тобто вони, коли вас оточують книги, ви все одно будете їм цікавитись.
За період незалежності в Україні зачинилися 2,5 тисячі бібліотек. Немає читачів, немає зарплат для її працівників. Тож, згідно цього правила, кожен бібліотекар особисто зацікавлений у підвищенні інтересу до книги в молоді всіма можливими способами. Окрім активного менеджменту самих керівників та співпраці з владою, на позитивний імідж храму книг впливають також різноманітні тренінги, диспути та мультимедійні презентації нових видань.
Те, що ми рекомендуємо, десь консультуємо, спілкуємося, це не означає, ну, якоюсь такою догмою, що було для бібліотек. Вони мають свої напрацювання, вони також входять в ритм сьогодення.
На Прикарпатті, окрім Івано-Франківської обласної бібліотеки, є ще три юнацьких у Надвірній, Коломиї та Калуші, а також спеціалізовані відділи при центральних бібліотеках Городенки і Снятина та кафедри і групи при кожній сільській філії. На семінар практикум завітали працівники цих установ з усіх куточків Прикарпаття.